Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Світлани і подивимося, що вона прислала. Таке гранатове намисто, синього авантюрину, нефриту, рожевого кварцу. Такі намистини, напевно, скляні, чеське скло. Такі шапочки і браслетики різні. Такі цікаві намистинки. Їх можна буде використати ось до цього. Ну, звісно, я спитаюся Світлани, бо я не знаю, що вона хоче. Ось такі, бачите, браслетики різні. Ось зараз запитаюся, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові, і подивимося, що у мене вийшло. До рожевого кварцу таких гарних намистин я побачила в браслеті, я вам показувала оці намистини. Як вони тут заграли. В тому браслеті вони були загублені, а тут вони просто засіяли. Світлана хотіла позолочену фурнітуру, так що в всіх намистах буде позолочена фурнітура 24 карати преміум класу. Такі намистини, цей гематит теж позолочений 24 карати. Ну і, звісно, конектор, ланцюжок, така по центру намистинка для краси, диски і шапочки на оці такі красиві намистинки. Ну, намисто просто королівське вийшло. Я так залюбувалася ним. Між намистинки дала роздільні, позолочені. Ось така краса. Із авантюрину синього також ми погодилися зробити три низки. Хоча була одна низка, але я додала намистини з браслетику і додала свій лазурит. Ну і, звісно, фурнітура позолота. Такі намистинки роздільні між роздільними дисками, така маленька з лазуриту. На ці я дала шапочки, тому що це скляні намистини для яскравості, для краси, щоб вони були цікавішими. Шапочки. Ну і між решту намистин роздільні позолочені. Це намистини з латуні, дуже гарної якості, конектор. Ну і на закінчення додала лазурит. Таку намистинку зробила на піні.
Ось також ще одна королівська краса. Дуже таке воно. І намистини самі гарні, і з позолотою воно дуже-дуже гарно дивиться. Із гранату зробила одну низочку для краси, для яскравості. Додала ось такі гарні позолочені намистинки, а як роздільні використала Світланині шапочки. Ну і замочок. Із нефриту вирішила зробити сутуар. Ще залишилося декілька намистин гранату, і я їх використала сюди для цікавості. Зараз я відставлю. Ось. Тут вже я не використовувала фурнітуру позолоту, просто жовту. Намистинки авантюрину на піни посадила, використала світланині шапочки, а на гранат я дала звичайні античне золото намистини і з маленькими дрібненькими нефритовими. Ось так склала, замочка не давала, бо воно вже досить і так довге. Були такі сіро-рожеві в переміжку. Ще з браслетика залишилися такі більші рожеві, з того, що я забрала з квіточками. Я це все поєднала, додала позолочені гематитові намистинки, а тут дала звичайні жовті і використала світланині шапочки сюди. Конектор позолочений і гачок. І ще була одна намистинка рожева і декілька інших, і браслет. Ну, можна його сюди використовувати. Бачите, цей колір сюди підходить. І ці намистинки. Ну, то вже як Світлана там собі побажає.
Мені дуже сподобалися, коли я ті браслетики порозбирала, мені дуже сподобалися такі скляні намистини, особливо ці квадратної форми. Вони дуже так багато виглядають, тому я вирішила ще з них зробити намисто. Каже Світлана, буду як сорока, але із позолотою, от я робила із гірського кришталю і давала позолоту, ну воно просто бомбезно виглядає. Тому я вирішила додати сюди. Вони мають таке легеньке покриття АБ, але його майже, майже незамітно. Сюди використала, взагалі всі шапочки використала ті, що Світлана дала. Єдине, що дала сюди гематитові ці позолочені намистинки для такого розділення по центру такі ронделі. Ці квадратні, як я казала, мені дуже сподобалися. Ну і решту ще трошки бракло, то я таких дрібнесеньких додала і замочок гачок. І ще одні намистинки мені сподобалися, хоч Світлана казала, що дуже яскраво, але вони також гарні. Вони дуже гарно гранені, АБ у них цікаве, бачите, є зелене, є синє, є рожеве, є фіолетове, ну як веселка, ну і грані такі гарні. І ще була імітація перлин, то я додала ці намистинки, шапочки всі Світланині. Ось бачите, які вони є? Різних, різних кольорів. Жовтий. Ну, як веселка, реально кольори веселки. Класні. Вони прозорі, але в той же час, бачите, на яку сторону повернеш. Різні, різні кольори. Ось. Ну і замочок, гачок. Ось така переробка таких красивих прикрас для Світлани. На цьому все. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.